Перед тим, як ми почнемо писати код і почнемо писати нашого Telegram-бота, нам необхідно встановити Java на наш комп'ютер. А сама по собі Java складається із двох частин. Перша частина — це J R E, Java Runtime Environment. Це саме те, що дає можливість запускати вже готові Java програми. Але для того, щоб програму якусь написати, нам необхідно мати ще одну частину, яка називається J D K, Java Development Kit. І від тому нам потрібно скачати не просто J R E, те, що дозволить запускати нам Java програми, а і J D K. Це те, що дозволить нам також і писати програми. J D K включає в себе J R E, тому, скачавши і встановивши собі J D K, ви отримаєте, в принципі, весь комплект інструментів, необхідних як для запуску Java програм, так і для їх створення. Ну що ж, відкриваємо сайт, який називається Adopt OpenJDK. Ось, посилання буде під цим відео. І далі нам необхідно вибрати версію Java. Я рекомендую використовувати OpenJDK одинадцять L T S. Це одна із найстабільніших наразі версій Java, одна із найпопулярніших і найбільш широко використовуваних. От. А, на ній написано наразі найбільше програм, і саме її часто вибирають і для нових проєктів. Ось. Окей, <clears throat> вибираємо OpenJDK одинадцять, далі йдемо і скачуємо виконуваний файл для вашого комп'ютера. А у мене Windows ікс шістдесят чотири, тобто це для шістдесятичотирирозрядної версії Windows, тому мені підходить ось цей варіант. Ува-, ува-, зверніть увагу, що потрібно вибрати саме J D K. Якщо у вас тридцятидворозрядна версія Windows, тоді вибирайте Windows ікс вісімдесят шість. Добре, я клікаю на J D K і починається завантаження. Чекаю, поки файл завантажиться. Так, і коли файл завантажився, я натискаю на нього і починаємо встановлювати J D K. Так, тут натискаю Next. От, і тут, а, що важливо також буде вибрати. Дивіться, Add to Path так, Associate крапка jar так. Вибираємо ось цю опцію Will be installed on local hard drive і Registry Keys. В принципі, можемо не чіпати, залишити як є. Тут важливо буде лише вибрати ось цей чекбокс Set Java Home Variable. Далі Next, Install.
Погоджуємося з тим, що нас просять. І, в принципі, Java встановлена. Як перевірити, що все встановилося коректно? Я натискаю комбінацію клавіш Windows плюс R і пишу C M D в віконці, яке спливло. Відкривається консоль. В цій консолі я перевіряю, що встановлена віртуальна Java машина. Я пишу Java дефіс version. Ось пише OpenJDK version одинадцять нуль шістнадцять один. Далі я пишу javac, тобто від Java Compiler version. І отримуємо, що в мене також є встановлена версія javac. Якщо ви ввели ці команди і отримали такий же е, схожий результат для Java і для javac, це означає, що Java е, і Java машина, і Java компілятор встановлені. Вітаю вас! Ми можемо рухатись далі.